Всім привіт, з вами Юрій Конкевич. На районах ми сьогодні розповідаємо про цікаву інновацію, яка очікує наших дітей, школярів вже з 1, з 2 вересня, коли вони почимчикують до школи. Отже, 2 вересня, понеділок, дітей всіх зустрінуть, і, я думаю, будуть впродовж цього навчального року зустрічати не тільки вчителі, завучі, директор, а також поліцейські. Це будуть офіцери безпеки, і йдеться про новий такий експеримент. На початку цього 24-го року в 47 школах північних, наприклад, районів Волині, це Ковельський район і Камінь-Каширський район, також там працювали офіцери безпеки, вони дивилися за порядком в школі, за безпекою. І цей експеримент вирішили розповсюдити також на декілька десятків шкіл обласного центру у Луцьку. І от, власне, ми сьогодні будемо з поліцейськими говорити, що можуть ці офіцери безпеки, які їхні повноваження, як вони будуть сприяти, власне, навчальному процесу, виховання наших дітей вже в новому навчальному році. А перед тим, як ми включимося, власне, з поясненнями патрульної поліції, закликаю підписатися на район і поширити це відео. Можливо, у вас є якісь запитання, напишіть нам внизу в коментарях до нашого відео. Ну і не забудьте поставити вподобайку. Отже, у нас сьогодні на зв'язку в нашому районі, так, людина, яка відповідальна, власне, за інших офіцерів безпеки, які тепер будуть чергувати в школах. Власне, так називається відділ служби освітньої безпеки управління патрульної поліції Волинської області. І в нас, власне, Олександр БРИК, людина, яка тимчасово очолює цей підрозділ, він розкаже нам, що ж це за офіцери безпеки. І, власне, Саш, скажіть, будь ласка, служба ціла освітньої безпеки – це якийсь новостворений відділ, коли він був створений і для чого?
Так, це новостворений відділ, це проєкт Служби освітньої безпеки, був ініційований Національною поліцією України та міністрами внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки України. Мета цього проекту – це ефективна реалізація заходів, визначених концепцією безпеки закладів освіти. Для участі у проєктах відібрали діючих поліцейських, які пройшли відповідну спеціалізацію навчання Служби освітньої безпеки в навчальних закладах системи МВС. Окрім основного навчання, для кандидатів були організовані додаткові тренінги, щоб надати їм необхідну практичні навички для роботи з дітьми, що вимагає високої кваліфікації.
А, власне, впродовж літа, я так розумію, ці тренінги тривали, адже, ну, треба було скільки там для Луцька це треба було десь декілька десятків, десь, певне, скільки там буде, от, власне, цих офіцерів на місто у нас поки що?
Так, Так, впродовж літа тривали ці тренінги, також проходили відповідну спеціалізацію. Поки що в нас буде закріплено поліцейських у 16 школах. Вони відповідно пройшли спеціалізацію, 16 інспекторів буде закріплено.
Угу. Я так розумію, людина, оцей офіцер безпеки, приходить вранці там до початку уроків в школу, працює і закриває, <laughs> умовно кажучи, школу. Тобто далі впродовж от всього навчального процесу він перебуває на території школи. Що вони мають право робити, Олександре, що не можуть робити, розкажіть.
Ну, по-друге, інспектор служби освітньої безпеки – це є діючий працівник поліції, який закріплений за певною школою. Протягом робочого дня він перебуває в навчальному закладі та виконує низку функцій. Тобто це правоохоронну, просвітницьку та наставницьку.
Угу.
Основне завдання інспектора – це запобігти правопорушенням, а не тільки реагувати на них. Він також відповідає за контроль пропускного режиму, щоб запобігти проникненню сторонніх осіб та небезпечних предметів у школі. Проводить обхід території, організовує інтерактивні уроки та просвітницьку заходи. Інспектор повинен будувати довірливі відносини з учнями та батьками, щоб вони не боялися звертатися до нього за допомогою. Важливим аспектом роботи інспектора є участь у просвітницьких програмах, спрямованих на підвищення правової грамотності, безпеки в інтернеті, превенцію насильства та інших негативних явищ.
Ну, тобто це так само, напевно, більша частина навіть буде там попередження булінгу того самого в школах.
Так, на рахунок булінгу також будуть розповідатися про важливість дотримання правил дорожнього руху, про безпеку на дорозі, саме найголовніше ось.
Якісь. Угу.
І також всі інші негативні соціальні явища.
Тобто це такий собі помічник фактично дирекції, так, школи, виходить. Тобто те, що стосується якихось таких просвітницьких безпекових моментів.
Так, просвітницьких безпекових моментів це так можна вважати.
А ну, хто був ініціатором? Ну, звідки от, власне, така інституція виникла? Адже, ну, напевне, були якісь причини, якісь чи проблеми, чи просто побачили по безпеці, по кількості правопорушень. Як от воно все це утворилося, ця ідея?
Сам проект Служби освітньої безпеки був запроваджений наприкінці минулого року в 402 закладах загальної середньої освіти України, що значно покращило стан безпеки в освітньому середовищі та сприяло створенню безпечних умов для навчання.
Угу.
На основі позитивних результатів цього проєкту було вирішено впровадити штатні підрозділи Служби освітньої безпеки на постійній основі. Очікується, що проєкт сприятиме підвищенню безпеки в школах, ефективній профілактиці правопорушень, збільшенню довіри до поліції, національно-патріотичне виховання дітей, а також створенню позитивної моделі для наслідування серед учнів.
Зрозуміло, дякуємо, Олександре. Власне, ми в нашому районі сьогодні вечірньому спілкувалися з Олександром Бриком, людина, яка, власне, у нас в Луцьку опікується службою безпеки в школах освітньої. І удачі вам, натхнення. Думаю, що далі будемо вже дивитися, як, власне, цей експеримент буде діяти в Луцьку. Сподіваюсь, позитивні будуть наслідки, і вже поговоримо колись згодом про ці наслідки. Дякую.